Мы в прошлое воскресенье ездили в Цюрупинск, решили, еще тогда мы решили э, перенять эту акцию. И сегодня с жителями казачьих лагерей мы едем в казачий лагерский лесхоз высаживать зеленые насаждения. Лес есть кому пилить. Я надеюсь, будет кому его и садить. Было время, рубили деревья, теперь будем садить деревья.
Ми зараз доповнення проводимо лісових культур. Я покажу, як це правильно робиться. Значить, меч Колісова. Там є, ми зараз всім роздумаємо. Ну, хто був в Цюрупинській, те саме, робимо щель. Ну, глубже.
На, на глибину хоча б цього.
Да, на глибину цього.
Міч.
Більше мічів.
Да.
Ну,
Це сіянець акації білої.
корішок, дивіться. Він отак должен і стоять, не отак задерете. Для цього так опускаєте, а тоді, а
Конище.
А тоді вверх підтягаємо.
тоді, а тоді чуть-чуть раз, отак підтягнули, поняли?
Трошки пі... рядом б'єте спочатку на себе, тоді сюди.
От себя і круть.
Смисл в тому, щоб прижати корінь, щоб не було воздушної подушки, щоб він не висів у воздухі.
Ну, воздуха не буде.
Ну, понятно.
І обтоптали.
Все. Обтоптали.
Поняли? Дуже просто, нема нічого сложного.
Приблизно пів метра відступаєте.
Ну, щоб рядочки були, як ти
Ну, по рядочку, бачите,
Да, і, і ще
Да.
рядочки
саме
Ось о.
видно.
головне, що не маленьке, щоб не потоптали.
Бачите рядочок?
Не маленький вопрос.
Ні, їх буде видно, їх буде видно, так. Да.
Ось дивіться. Отак опустила і отак, щоб уровень землі був.
Для, для, для акації
Можете так.
Качку, да.
Для акації не грає роль.
це ролі не грає. Це для сосни важливо, щоб було іменно отак. А для акації для груші.
Лучше глибше. Влага там, да. Влага, тому що просихає літом іноді до метра висихає. Да.
Поделились на пары мальчик, девочка.
Андрей, всім понятно? Значить,
Так, а як тут рядом?
Дивіться, ось, ось, ось рядочок.
мечі, а ряди видно. Ось о, можна почати з краю.
Ага, щось, щось питається рости.
Да.
Ну, вона по дорозі ріже. От дороги так от стаємо, от, от сосни. От сосни і так по рядочку.
Єдине, тільки там, я не знаю, у нас вітер.
Ми брали відео.
А, все, воно посад матеріал.
А вода де?
Набрали, тут води не треба.
От без води. Тут сиро зараз.
Тут сиро, воно.
Да, ні, ну воно ж, бачите, от чого воно не приживає.
Ні-ні-ні, ні, воно не.
Тому що практично у нас не вистачає їй влаги.
Ні-ні, то, ну так, що воно
Вона не встигає корінь пустити до води, і вона оце май місяць, июль.
А він сам.
стає морського краю.
Рядочки видно чітко, стали.
Ну, давайте оттуда начнемо.
Сьогодні сумісно з лісгоспом нашим е, висаджуємо саджанці акації, так як це у нас проблема стоїть, тому що ліс нещадно випилюється. Ну, ми вирішили прийняти в цьому участь в насадженні дерев, щоб якось поповнити, віддати природі її долг. О, приймали участь ми і в Цюрупинській садиби, наша організація. Ну от, вирішили, що і в нашому краї ми повинні також прийняти в цьому участь. Хочу сказати від себе, що звернутися до тих, хто, можливо, буде дивитися це відео і пиляє. Зараз йде війна, і багато чоловіків на сході захищають наш мирний спокій, під пулями багатьох убивають. І от те, що ми зараз мирно навіть тут садимо, це завдяки їм. І ті, хто пиляють, роблять цього наживу, хочу сказати, це мародьорство. Військовий час ще таких розстрілювали. Мені стидно за цих людей, що так роблять. Знаєте, був це мирний час, десь там хтось спиляв, ще на це закривав глаза. А коли одні чоловіки захищають, а другі займаються мародерством, то це якось неетично. Ну, я думаю, час їх розсуде і оцінка буде дана їм. Все, дякую.